Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до новин з фронту. З початку доби окупанти один раз обстрілювали позиції українських військових. Один військовий поранений, стан його здоров'я задовільний. Від початку минулої доби, впродовж минулої доби, точніше дев'ятнадцятого жовтня, окупанти вісім разів порушували режим припинення вогню, з них чотири рази застосовували озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Обстріли вели по всій лінії розмежування.
Тим часом ведуча програми «Зворотній відлік» на UA:Першому, воно ж Суспільне, більш відоме, так скажімо, Мирослава Барчук написала у своєму Фейсбуці про тиск з боку Офісу президента. <clears throat> Написала наступне: обслуговуючий персонал Андрія Єрмака, тобто голови Офісу президента, звинуватив ток-шоу «Зворотній відлік» у недотриманні журналістських стандартів, відсутність балансу думок учора в студії. Я б не зважала на це інформаційне кілерство від анонімних телеграм-каналів і колишніх журналістів, якби вони не були симптомом набагато серйознішої проблеми, написала Барчук у Фейсбук.
Також вона додала, що, наприклад, минулого понеділка був ультиматум номер один на тему енергетичної безпеки в ефірі зворотнього відліку будуть е, присутні або двоє слуг, обидва неекспертні, або жодного. Ми вирішили ультиматумів не приймати і запросили Людмилу Буймістер, яка вже не підкорялася вказівкам Офісу президента. В останній понеділок з'явився ультиматум номер два. Слуги двоє прийдуть на ефір лише за умови, якщо е, редакція відмовить раніше запрошеному Гео Леросу. Звичайно, ми сприйняли це як тиск, ми відмовились використовувати, виконувати ультиматум, представників монобільшості не прийшли. Сьогодні зранку отримали від людей Єрмака звинувачення, що у нас на ефірі не було представників монобільшості і що це недотримання журналістських стандартів, але я тут не про підлість.
Хм. З'явилися нові президентські рейтинги. Ну, попереду у нас, як зазвичай, президент чинний Володимир Зеленський. Втім, якщо подивитися на дослідження КМІС, яке опублікувало нове опитування, то рейтинг у Зеленського змінюється, <clears throat> тобто знижується. <laughs>
Аж на практично десять відсотків, можна сказати, тому що у вересні це було серед тих, хто визначився, тридцять три і три відсотки, а зараз це двадцять чотири і сім відсотки. Також в рейтингу додали е, Дмитра Разумкова, і в нього е, рейтинг аж сім і один серед тих, хто визначилися.
Угу.
Тим часом ковідна ситуація в країні, ну я б сказав, невтішна. Майже дев'ятнадцять тисяч нових випадків ковід дев'ятнадцять зафіксували за минулу добу. І що ми бачимо по смертності, яка, я б сказав, вражає, на мій погляд особистий, це чотириста дев'яносто п'ять людей летальних випадків. Госпіталізовано майже п'ять з половиною тисяч людей і одужало сім тисяч шістсот.
До цього Міністерство охорони здоров'я повідомляло, що практично дев'яносто п'ять відсотків людей, які госпіталізовані, не вакциновані.
Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на нас у соціальних мережах. Дякуємо безмежно вам за вашу підтримку. Всі, хто хоче нам допомогти гривнею, для вас є реквізити на сайті. Дякуємо вам за увагу. З вами були Назар Градирій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.